Я тільки що вернувся з пошти з обновами від магазину Bikestuff. Дивимось. Це плакат з Треєм Джонсом. Він просто сам оці всі рампи з друзями строїв. Стою в футбі свого бренду. Нові мої гріпси.
Saying Spade and West and all them cheaped out, they gonna get on that motherfucker. Y'all niggas need to check it out.
Друзі, привіт всім! У нас сьогодні нове відео. Я тільки що вернувся з пошти з обновами від магазину Bikestuff. Так що, кому цікаво, дивись далі, що тут мені прийшло. Зараз ми зробимо, як зазвичай, unpacking та поставимо обнови на байк. Я хотів би вам показати і нагадати, що в мене є мій мерч Bar BMX. Я зараз ось стою в футбі свого бренду. Спереду футболки, як бачите, ось такий веєр. Якість дуже-дуже-дуже крута. Ну, друзі, ну просто не передати вам. Воно все таке м'ягеньке, нічого не потіє, розумієте? Якість футби 100% бавовна. А ззаду футби, до речі, ось такий ось японський дім пагода. Знизу нього також намальований рулет. Збоку йде ось такий японський символ, який у перекладі означає номер 1. Скоро, надію, що скоро будуть стікер-паки в наявності. Стікер-паки будуть формату А5, на них будуть також ось ці всі логотипи. І не тільки вони. Та взагалі таких лого у такому стилі я не бачив ще ні одного просто BMX бренду. Ну, саме в такому японському. Ну що, давайте дивитись вже обнови. Перше, це плакат з Треєм Джонсом. До речі, недавно у Трея вийшов дуже крутецький просто едіт. Я всім рекомендую подивитись, я його вставлю в описі під цим відео. От подивіться просто. Наприклад, мене давно так не мотивували якісь відео, тому що зараз BMX якось перетворюється більше на такий змагальний момент, постійно якийсь повний навал. А коли я подивився едіт Трея Джонса, ну це просто не едіт, це якийсь, ну, фільмець, на який треба, знаєте, сходити на один десяток разів ще. Блін, реально, я передивився той відос 20 разів. Так що вам також совітую, відос буде в описі під цим відео, кажу ще раз. Так що ось Trey Jones, він катає за Shadow, а також він катосить за Саброса. Він легенда нашого BMX спорту. Ну, постер дуже прям величезний, я вам відразу кажу. Дякую ще раз магазину Bikestuff. Я дуже довольний такою покупкою.
І постер такий дуже товстий, такий якісний, він у вас ніяк не розірветься. Дуже круто. Ось іде його дім, такий кусочок видно. Він просто сам оці всі рампи з друзями строїв. Так що цей плакат тепер буде в мене висіти ось на тій стінці і буде мене мотивувати. Ось так його прям... Ой! Дивіться. Коротше, ось так його якось повішаю я. У мене ще дуже багато плакатів різних вдома з покупок у магазині Bikestuff. Так що дивіться, в мене тут ще також є постер з Кріс Кайлом, з Рідом Старком. Є ось такий в мене, до речі, є автограф справжній Ріда Старка. Дякую Armor Bikes, <laughs> що мені тоді роздобули таке добро. <laughs> Також є ось такий ще постер BSD в мене з Семом Джонсом. А ось тут Ліам Зінбергс робить щось робить. Такі речі полюбляю. І я залишив деякі ось свої ці ось нагороди за друге місце на Сорівах. Типа тут така ось на стіну педаль BSD Safari. <laughs> Тут різні від Grips ось такі ті штучки. Коротше, друзі, ось це все добро ми потім повішаємо на стінку. І на це все я зніму окреме відео, щоб зараз якось час не займати. Так що давайте вже перейдемо до цього пакета. Дивимось. Опа. Саме головне, нові мої гріпси Cinema Focus. Це такі ж самі гріпси, як в мене були. От сьогодні повинен продати Владосу ось цей насос. Та плюс ось ці гріпси Cinema такі ж самі. І вони з дня покупки, вони липли. Прям пісець як липли. Типа, я спитав у продавця, у Паші, типа, вони будуть так і далі липнуть, чи як воно буде? Коротше, він мені скидос там поробив на все, але вони просто тупо 2 місяці липнуть. На якість це от прям, ну, майже зовсім ніяк не впливало. Але вони такі липкі, противнючі. І розумієте, коли, наприклад, мої друзі купляють з інших магазів і присилають гріпси, і з гріпсами все окей, типа вони не липнуть. Блін, я купив у нас, і вони, ну, типа, липнуть. Це мене просто дуже дратувало, тому що весь руль, вся рама, коротше, весь байк тупо лип. Видать, вони чи залежались, може, в магазі. Якщо ви замовляєте десь гріпси, обов'язково питайте у продавця, чи вони липнуть, чи ні. Тому що, друзі, ну це, ну ви чуєте, як, ну це пісець. Оце повний піпець просто, як вони липнуть. Ось гріпси, які взагалі не липнуть. І в нас всі хлопці замовляли, наприклад, з Enjoy BMX або з Bikestuff. І гріпси приходять і взагалі не липнуть. Такі ж самі гріпси, то взяв вже такі. Думаю, вони хоча б під щось будуть на байку під стікера там. Ну, мені подобається біля.
І що ще у нас є? У нас є ось такі цукерочки, дякую. І є у нас ще ось такі стікера Cinema та Eclat. Дуже круті бренди, мені подобаються. Зараз вже будемо ставити гріпси на байк. Та хотів би сказати, що з кожним замовленням з магазину Bikestuff йде ось такий купон на знижку, а також з іншої сторони йде номер. Ви берете, фотографуєте іншу сторону купону, відсилаєте в Instagram у Дірект магазину Bikestuff, після чого ви стаєте претендентом на щотижневий розіграш від 500 гривень, начебто. Так що не забувайте. Так, зараз будемо ставити гріпси. Я, як зазвичай, змачую їх спиртом. Я ще завжди ось тут руль протираю, щоб він ніякий був не липкий, нічого після старих гріпс. Так що все, думаю, можна вдягати вже. Щось я так смикнув. Да, шистик злизав. Це, до речі, заглушки від Armor Bikes дуже-дуже якісні. Їм вже 1,5 або 2 роки ось цим заглушкам. То я дуже довольний, ніколи вони в мене не вилітають. Можете взяти собі також на замітку. От я відразу вам кажу, гріпси взагалі не липнуть, ніяких питань до магазину і взагалі до гріпс немає. Гріпси, просто кажу, от відразу не липнуть, все класно з ними. Так що, якщо вам також сподобалось, підтримайте, напишіть комент, типу, як вам взагалі мій байк, подобається чи ні. То також я не просто так білі гріпси вибирав, думаю, що скоро вже мій байк трішечки зміниться, так візуально. Також будуть на ньому білі елементи, так що чекайте. Я вже вирішив, що, мабуть, в це відео не буду я кидати катку, бо думав, що виїхати, розкатати, а потім думаю, та ну, не хочу. Типа, якщо каточка, то вже буде окреме відео, бо якось намішувати мені чомусь не хочеться. Так що, друзі, ось таке у нас сьогодні було відео. Кому воно сподобалось, постав лайкос, обов'язково підпишись на мій канал, а також чекай нові відео. Друзі, ще раз дякую всім за перегляд та слава Україні!
This vile shit is what I love. No mercy for your arrogance, and now you're gonna face the Face the terror of your errors. I'm about to bash your brain. I'm the king of this wicked shit. You will witness it. Turning motherfuckers' heads like I'm in The Exorcist. Wickedness, just a beat coming up from underneath. Killing shit in your dreams. Choke you as you.